Всіх вітаю, всім приємного перегляду, смачнющої кави і цікавої історії. З вами Марія, і давайте роздивлятись, на кого або на що вам треба звернути увагу. Так, на емоції треба, кажу одразу, бо емоції багато хто з вас не вміє контролювати, і дивіться як. Ось тут показана одразу ситуація, вона, давайте так, починаємо з особистого життя, з вашого найближчого оточення, там родичі, близькі, друзі, може сусіди. Дивіться, показана ситуація, в якій людина вклоняється жінці за щось там, людина знає, за що вона вклоняється, але чому філіжанка звертає увагу, що зверніть, будь ласка, увагу на емоції. Бо оця людина, яка вклоняється, вона не буде не почута, не зрозуміла не буде. Це, знаєте, от як байдуже тій людині, до якої вклоняються. Байдуже, от що б там не коїлось в житті тієї людини, да, за що б вона не віддячувала, за що б вона взагалі не була вдячна тій людині і поважала її. Тут, знаєте, от людина, яка не вміє цінувати. І більше б зрозуміла, якби було якесь байдуже відношення, вона б тоді хотіла б привернути до себе увагу. А так як їй вклоняються, то вона буде ноги витирати. Ось так, для когось. Тут не сказано для кого, для чоловіка або для жінки, тож хтось зараз просто почув свою ситуацію. Потім дивіться, на кого або на що звернути увагу. На витрати, які будуть найближчим часом. Це як або на дитину треба витратитись, ну, це, знаєте, грошей поменшає, але певні питання будуть закриті.
Або це дитина десь витрачає гроші, і треба б контроль трошки додати в цю ситуацію. Ем, теж воно, знаєте, як, воно як під наглядом трошки повинно бути. Там не дуже, скажімо, доросла дитина показана. Тож поки що треба ще контролювати такі моменти. Потім для когось з жінок зверніть увагу на певного чоловіка з вашого оточення. Його показано, знаєте, от він одинак за своєю суттю. Він виходить, скажімо, до спілкування з жінкою тільки тоді, коли йому це потрібно. Тут нема постійного запиту на спілкування з жінкою. Це, ну, як знаєте, от тимчасово воно йому потрібно, а потім він поринає цілком, повністю в якісь свої справи. І він такий, знаєте, от це людина, яка завжди щось шукає. Може, у нього робота з цим пов'язана, може, взагалі, от просто от склад розуму такий, що він, ем, от йому треба на щось відволікатись, треба десь, ем, ну, як, ну, скажімо, да, такі якісь як детективні моменти його цікавлять, якісь, от, щоб не заважали, щоб він міг щось там своє розслідувати, <laughs> ось так. Ну, це може людина дійсно от і не має ніякого відношення до таких от, ну, там, до такої професії, да. Може, просто це цікавість, це, от, знаєте, як є хист до цього, але він, ну, скажімо, людиною, ну, підпитується як самотужки, це не є чимсь там повсякденним. А, от тут просто жінка може ображатись на те, що там десь він знов подівся. Ну, це просто така людина. Він займається своїми справами. І так воно в нього, так воно буде завжди. Так, далі дивимось. На кого або на що треба звернути увагу. Ось тут показана жінка, яка от зараз у вас починається період змін фінансових, змін, зростання йде, питання якісь вирішуються фінансові з, з допомогою інших людей. Це, знаєте, як Тут жінка й не очікує, але допомогу вона отримує від людей. Це не одразу якось, але не дуже багато часу пройде, коли от одне питання, потім одне закриється повністю, а інше питання частково, але ж це все ж таки буде вже легше. Так, далі. По перспективах ось тут буде вирішено питання, коли людина звертається до когось, до когось, знаєте, от старшого за статусом. Тут більш статус показаний людини. Не просто завершено, воно закрите буде. Людина так, знаєте, з посмішкою, людина, ну, людині то не складно. І, ну, от просто от є бажання допомогти і зробить. Якась ситуація, яка от тут, ну, тут статус будь-який може бути. Може бути дійсно людина, яка посаду якусь обіймає, а може бути людина з вашого роду. Ну, скажімо, якщо онук до дідуся звертається, то статусно дідусь вищий. Але, ну, це просто от людина, яка, ну, там, з вашої родини, це людина, яка от з любов'ю, ну, будь-що буде робити для свого онука. Потім ось тут ситуація, телефонний дзвінок, він допоможе щось зробити, щось вирішити. Цей телефонний дзвінок, він, як знаєте, дає можливість зробити крок вперед. Ну, якась така ситуація буде легше даватись, так скажімо. Для когось невеличка перемога через те, що людина закриє якесь своє питання, фінансове питання. Доволі легко закриє, і це дійсно, от знаєте, як внутрішня така перемога. Тут є літери А, В, літера І.
Все, літер тут не бачу. Ця ситуація, вона більш про перспективи. Це не те, що там в один день або, наприклад, там в один тиждень. Це може бути ситуація, яка буде розкладена на складові, ну, скажімо, не за один раз питання вирішиться, а там, наприклад, там за два, за три рази. Але воно вирішиться, воно буде повністю закритим. Далі дивимось. Робота соціум. На що або на кого звернути увагу. Ось тут на розмову жінка-чоловік, розмова між ними щось прояснила, для обох прояснила. Знаєте, от коли якісь там, ну, вони не такі, щоб там дуже-дуже важливі питання люди обговорювали, щось між собою йшла розмова. І, знаєте, от кожен один про одного якісь питання вони собі, ну, як зрозуміли, як закрили собі питання, якось, ну, знаєте, один одного якось для себе побачили. Потім ось тут зміни, але вони доволі різкі зміни, знаєте, як от, як виштовхують з якихось проблем. От знаєте, як людину як викидає з проблем. І от далі людина вже може дійсно от по-інакшому будувати своє життя, але, маленьке але, у думках своїх людина цю ситуацію ще не відпускає. І цим самим собі як трошки перекриває шлях. Тож, будь ласка, не можна не помітити, коли вас виштовхує з проблем, і одразу е, цей, знаєте, от ви не забудете цю ситуацію, ви її от просто так, ну, це ж досвід, який з вами залишається назавжди. Оцей досвід залишайте, а от, е, е, скажімо, страхи, що ви можете туди повернутись, оце не треба. Оце з собою не беріть. Тільки досвід. І бажання жити далі, бажання творити, бажання відтворювати своє життя от з тим, що у вас є, і якось там, як ви можете, якось по-інакшому. Оце з собою беріть обов'язково, але не страхи. Від них відмовляєтесь, вас життя не просто так виштовхує в іншу ситуацію.
Потім для когось з вас треба б звернути увагу, десь у вашому оточенні є жінка, яка як опікується дитинкою. І десь їй потрібна допомога, якась, знаєте, щось відрізано від неї, щось, якісь папери, там якісь питання по цих паперах. Треба, ну от, може, це когось з вас безпосередньо стосується, може, ви можете, ну, якось там, ну, щось з цими документами робити, тож не затягуйте. Може, вам треба щось там з документами зробити, теж не затягуйте. Тут певний період треба відрізати і дати собі змогу якось по-інакшому будувати життя. Але ж, знаєте, от час тут цінний, дуже цінний час. Не втрачайте його. Тобто не затягуйте, якщо щось треба там десь іти вирішувати, робіть. Бо там дійсно у вас всі можливості зробити так, як вам треба. Ось тут якісь, якась людина, доволі сильна людина, дуже закриває вас, от собою закриває жінку, чоловік якийсь, від дуже неприємної людини. Тут такий сильний захист хтось з вас отримує. І зверніть увагу, людина, яка так захищає, ну, знаєте, от якось треба триматись такої людини. Це будь-хто може бути для вас, може бути другом, може бути там співробітником якимсь. Ну, наші котики нас захищають, це і про них теж. Тут такий натиск людини стримає. Давайте трошки, от як зможемо. Але оцю от гидоту ми приберемо. Бо така задоволена посмішка, так вже ж він впевнений, що у нього все вийде, нічого у нього не вийде.
Так, далі дивимось зміни. Тут хтось удачу таку собі притягує. Хороші зміни. Якійсь людині ви як язика відірвете. Якась людина шипіти на вас хотіла, але ж тут все світле, хороше, воно на вашій стороні, у ваших руках. І ви, як знаєте, таку, щось ви таке скажете людині, ото їй буде боляче, але ж і відкине. А п'ятдесят дев'ять цифра, тут до цього вона має стосунок. Закриєте повністю якусь ситуацію, знаєте, як з гачка себе знімете від тієї людини. Більш за все про чоловіка йдеться. От знаєте, як повернете його від себе, от спиною і ще й штовхнете, щоб скоріше від вас йшов. Два питання вирішаться як до сімнадцятого числа у когось з вас. З кимсь буде, з кимсь, <laughs> з чоловіком якимсь у когось з вас буде розмова. І знаєте як? По двох питаннях не зійдуться люди. От просто два питання, вони взагалі для людей, от нема там за що зачепитись. Ані вам, ані вашому співбесіднику. І, ну, пуста буде розмова, ніяких взагалі не дасть ніякої користі. Ну і давайте ось тут побачимо, що тут для нас показують. Так, а ось, о, яка красуня, така пані, симпатична дуже, до якої дуже притягуються люди. Вона не тільки симпатична, вона ще й приємна людина. І ще й з якимись такими, знаєте, цікавими знаннями. З нею, ну, бесіду цікаво вести.
Ну, це про когось з вас йдеться мова. У вас буде трошки змінюватись оточення найближчим часом, але ж дивіться, якась заздрісниця від вас відійде, бо це ж просто не можна терпіти, яка ж ви приємна, симпатична, і як до вас притягуються люди. Це ж, це ж неможливо просто. І це добре, що відійде, нехай. Бо, знаєте, на її місце зовсім інша людина приходить. Тож ніколи не хвилюйтесь, якщо якісь люди взагалі відходять від вашого життя, бо, знаєте, відходять ті, кому вже не час з вами бути. І треба звільнити місце для нових людей. Тож, бачите, погана людина відійде, а от приємна, симпатична людина навпаки притягнеться до вас. Ви як магнітом притягуєте людей. Це буде таке найближчий тиждень, ви так будете проводити час. Потім ось тут заспокоюється трошки е, людина, е, щось повертається в, в життя цієї людини. Хоча людина дуже так, знаєте, от думала, що тільки втрати, але ні. Тут е, частково будуть сповнені ці втрати. Тож не треба дуже так хвилюватись, якась ситуація, вона і фінансів стосується, вона і людських відношень стосується, і якихось там, якщо ремонтувати щось треба, тож, ну, щось налагодиться, там непогана така ситуація. Ви будете про це знати. Це просто, знаєте, як спочатку дізнаєтесь, потім воно буде для вас зроблене. Хтось вас випередить, вам треба десь от якусь ситуацію з минулого доробити, закінчити. Хтось випередить вас. Це більш як родини стосується. От якась ситуація, про яку в родині знають. Ви собі плануєте, що там, наприклад, там не сьогодні, а завтра зроблю, чи там на цьому тижні зроблю. І до моменту, коли вам треба вже буде братись за діло, ви зрозумієте, що от хтось з вашої родини це питання вже закрив.
У черзі треба кому комусь постояти, але ж це, знаєте, от як записатись заздалегідь. Ну, наприклад, плануєте десь там сходити, наприклад, до лікаря, да? Ну, це так, саме таке <laughs> найпростіше, що можна в приклад привести. Запишіться, бо ви прийдете, а там черга велика, і вам треба буде ставати аж в самий кінець. І будуть підходити люди, які, знаєте, ви, ви там будете рахувати, наприклад, собі, що там залишилось чотири людини. А от прийшли на свій час люди, і ви знов о, в самому кінці черги, і знов перед вами багато людей. Тож і ви запишіться, вам так буде легше потрапити на прийом. Так, і ось тут симпатична ситуація, для когось така вдача буде, на яку людина навіть не розраховує, але все одно от, просто воно буде і все, так будуть складатись в цей день енергії. Ну, на цьому я, от на приємному чомусь завжди хочеться завершувати. Тож давайте на такому завершимо. Тож всім дякую за проведений разом час. І маю надію, що щось для себе корисне ви почули. Тож, маю надію, що ми побачимось з вами знову. До нових зустрічей. Всім пока.